Понятные люди. Потом мы встретился с головой селища, и он говорит: хорошо, все делаем по закону, все законно. Мы говорим: супер, наконец-то, год потеряли. Значит, подписали с ними, у меня есть этот с собой документ, каждая страница пропечатана, значит, селищной радой, мировое соглашение, по которому наша компания берет на себя зобов'язання, значит, щодо подведения коммуникации, введения в эксплуатацию первого дома по 85 квартир, значит, во втором доме часть квартиры, в третьем доме передает тоже часть квартир. То есть всего 130 человек. Значит, подписали это все, значит, согласно наше заявление, нашу земельную делянку, которая была за нами зареєстрована, это 2,35 гектар земли, там кадастровый номер на 9 заканчивался, мы ее отримали при придбанні права, ну, об'єкта нерухомості сразу. Эту земельну ділянку присоединили з іншими земельними ділянками, де наші об'єкти, вот эти недострои, находятся по проекту, і створили новий. Сесія перша пройшла, ну, погодили, затвердили, створили земельну ділянку. Потом друга, потом земельная комиссия, потом друга, проголосовали про выделение этого земельного участка нам. И получается, что так случилось, что решение это было проголосовано вже 23 лютого, і з 23 лютого, значить, відповідно до регламенту Ради, рішення, яке голосується, набуває законної сили з моменту її публікації результатів голосування на сайті Ради. От опубліковано, набуло законної сили. Вони опублікували, і зараз це рішення там є, ну, результати голосування. Ну, как би ми розуміємо, що війна, ніхто ж будувати не буде, коли війна йде. Значить, ну, тут була захоплена вся територія. В березні місяці ми пишемо лист, що просимо видати відповідні документи, щоб ми починали готувати технічні умови з ДТЕКом, со всім, тому що там час по електричеству, там підведення у них відповідно до закону до 365 днів. Ну, то есть достаточно. Поэтому нам потрібно, ну, раніше було починати це все робити. Мовчан надав відповідь, що люди, переведені в онлайн режим, не працюють в зв'язку з воєнним станом, почекайте, будь ласка, ми вам надамо документи пізніше. Потім призначають голову військової адміністрації Думенка, ми звертаємося з адвокатським запитом, він пише, що військова адміністрація не є правонаступником ради, тому ми вам не можемо надати, почекайте документи, почекайте, поки війна закінчиться. Далі приїхав сюди фактично міністр, це керівник Державної архітектурно-будівельної інспекції України, ДІАМ вона називається, потім губернатор, всі, була величезна нарада, і на цій нараді ми ж говоримо, вони говорили, потрібно будувати, забезпечити людей житлом. Ми говоримо, ми готові будувати, але не можемо отримати документацію, навіть містобудівні умови. Вони тут же, багато людей було, вони тут же дають завдання видати нам містобудівні умови. Ми подаємо через Дію заяву, отримуємо містобудівні умови на добудову всього цього п'ятна. Діючі, вони видані нам в червні місяці, і там зазначено і про нашу відповідну земельну ділянку, тому що архітектор підписував погодження всі ці. Ну і, в принципі, далі ми звертаємося до ДТЕК, то що ДТЕК просить, говорить, нам недостатньо рішення цього, нам потрібно договор оренди, а рішення був затверджений договор оренди, але він не підписаний. В рішенні зазначено, що ми повинні його зареєструвати. Ну, наша компанія повинна зареєструвати, але на ньому немає підпису іншої сторони. Ми ж говоримо, підпишіть, військова адміністрація, ми не маємо права. Не маємо права, хоча, в принципі, мають право. Значить, сказали нам, почекайте, буде новий голова військової адміністрації, все оформить і так далі. Прийшов новий голова військової адміністрації, ну, ухиляється від зустрічі. Ми направили відповідні адвокатські запити, вони теж саме написали, що вони не є правонаступниками. Ну, надалі, так як у нас є судове провадження, ми змінили позовні вимоги з вимогою затвердити договор оренди. За цим договором оренди, я звертаю вашу увагу, прописані ваші права щодо нашої добудови вам. Ну, дуже важливий цей документ, і він затверджений сесією. Тобто він вже набув на 5 років, нам надали землю, 3% нам ставку зробили найменшу в зв'язку з тим, що у нас дуже величезне соціальне навантаження. Ну, до 12 дають забудовникам, нам дали 3. Ну, зрозуміло. Тому що ми говорили, якщо 12, ми не будемо все добудовувати, будемо будувати лише власні об'єкти і не будемо тоді робити, тому що немає бюджету для цього. Ну, пішли вони на зустріч, проголосували це все. Відповідно, військова адміністрація почала ухилятися, вже це нинішня за Борисенка, або Борисюка, якого, значить, ми подали заяву про залучення їх в якості відповідачів. І от 18 жовтня буде засідання, де повинні визнати договір оренди укладеним тощо. Ну, можуть, безумовно, так як це суд, перенести там на наступне засідання. Ну і, в принципі, как би ми чекаємо все це. І потім, значить, декілька тижнів тому ми дізнаємось, що тут починаються якісь відбуватись будівельні роботи. І мені забудовники дзвонять, просять у мене землю.